Вітаю всіх, я хочу тепер спитати одну річ. У листопаді буде зменшення бусифікації мобілізації, інтенсивності мобілізації, зменшення у листопаді буде? Я хочу передивлятись трошки, бо все змінюється. Дуже багато факторів. Ви ж розумієте, динаміку треба дивитись постійно. У листопаді буде зменшення мобілізації, ритмів, темпів, сили, оцього херні. Буде зменшення, так або ні? Десятка жезлів – це відповідь ні. Тиск обставин сильніший, швидкі, швидко потрібно. Дуже швидко потрібно. На декілька напрямків. Захищати кордон треба. Бляха-муха, кордон, лінія фронту, не один напрямок. Там потрібно. Дуже сильніші втрати в нас і наступ нам по... Блядь, вибачаюсь. Наступ на оцей результат. Ви розумієте, що нам потрібен результат до кінця року. Нам, наступ нам потрібен для оцього. А наступ передбачає сильніші втрати. Будь ласка, дивіться. В контексті питання дев'ятка кубків. Це ми хочемо результат. Такий приємний результат для нас. Він нам потрібен. Радіти. Емоції позитивні, щоб були. Нам же ж це подають як вау. А оце скриють. Оце ж скриють. Ви не забудьте, оце скриють. Я робила про втрати відео. Спеціально. Скриють. Тому що нам потрібна оця перемога. Перемогу назвати не можу, нам потрібен цей результат. Оце, по суті, перемога, яку нам подадуть. Нам подадуть як перемогу. Учі... Зрозумійте, нам подадуть оцей піздець як перемогу. Вийти на кордони, захист кордонів. Кордони, реальні Д К У, реальні вони, тільки в одному місці фронту. Єдиний. Там, де взагалі не повинно було бути прориву. Ось, там, де просрали фортифікації. Там єдиний шматок, де зараз, вибачте, можу сказати, що там є реальний вихід до Д К У, бо майже свічку тримаю процесу. Скажімо так. Єдине місце, воно маленьке, дуже маленьке єдине місце. Далі про Д К У і не варто мріяти. Є кордон, це лінія бойового зіткнення, мається на увазі. Ось там треба і стримати трішечки, хоча б від, віддвинути. І так, на тему Куп'янського напрямку моя думка, після всіх розкладів, моя думка, що це буде річка. Це моя думка. Знову ж таки, як воно буде, як, якщо наші щось зроблять, буде чуть трошки краще. Річка – це ось вам орієнтир річка. Щоб ви розуміли, орієнтувались і думали головою, виїжджати чи ні. Якщо кажуть виїжджати, треба виїжджати. Це не іграшки. Насправді. Насправді це серйозно. І сприймати вже треба реальність. На жаль.